Одна з перших серед семисот учасників з усього світу. Студентка Франківського медуніверситету Лілія Твердохліб посіла третє місце на міжнародній конференції у Кракові. У своїй науковій роботі дівчина проаналізувала результати вишколів, у межах яких цивільних навчали домедичній підготовці. Перед виступом, зізнається Лілія, найбільше хвилювалася не через конкуренцію, а щоб гідно презентувати напрацювання.
Вся робота полягала в тому, щоб проаналізувати доцільність створ... ну, доцільність проведення такого вишколу і його ефективність в навчанні цивільних першої медичної допомоги. Відповідно, ми проводили вишколи, оцінювали ем, відгуки людей, оцінювали їхні знання, тобто рівень якоїсь там ну, допом... ефективності. І надалі ми робили статистику, виводили, тобто, дані. Для мене, насправді, найважливішим було не нагорода, а от саме після виступу до мене підійшли двоє суддів і сказали, що ваша робота реально дуже крута.
Від початку повномасштабного вторгнення у Франківському медуніверситеті провели близько шістдесяти п'яти вишколів, на яких наданню домедичної допомоги навчили більше трьох тисяч людей. Заняття проводять професійні тренери за стандартами НАТО.
Для нас ця тема стала дуже актуальною, і, власне, ця робота, яку представила Ліля, це є лише продовженням тієї теми, тому що це є результат того напрацювання і аналіз роботи, яка була проведена. За цим стояла велика, велика ідея і велике бажання допомогти. Під час практичних занять, завдяки тому, що ми отримали от, власне, грант, ми закупили тренажери манекени, де люди можуть в режимі реального часу надати допомогу фактично і максимально наблизитися до умов реального часу. Тому це є актуально. Дійсно є манекени, дійсно є турникети, і того вже є достатньо.
Науковий керівник Лілії професор Вадим Сулима каже, такі конференції важливі не лише для студентів медуніверситету, а й учасників з інших країн. Адже це унікальний досвід, яким молоді українські науковці можуть поділитися зі своїми колегами з-за кордону.
За кордоном так само нас з радістю слухають таку інформацію, тому що такого досвіду у них немає. У нас, на жаль, в часи війни такий досвід, хоч він і гіркий, але ми його здобуваємо і навіть аналізуємо, і хочемо показати ті білі плями, які роками були в нашій країні. Це що стосується до медичної допомоги і обізнаності цивільного населення. В будь-який момент, в будь-якій державі це непередбачувальна ситуація, люди повинні бути підготовлені.
За словами Лілії Твердохліб та її наукового керівника, аналіз вишколів показав, що цивільне населення не дуже добре обізнане в наданні домедичної допомоги. Тож тренінги будуть проводити і надалі, адже такі знання можуть врятувати життя. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.